Так, дійсно, людина живе на землі. Здається, не літає, а крила має. І, як на мене, наша сьогоднішня зустріч переконає нас всіх саме у цій істині. Та насамперед людина, яка поцілована Богом. Людина, душа якої завжди відкрита настіж музиці, поетичному слову, творчості. Наш сучасник, наш земляк, талановитий Анатолій Супрун. Шановні друзі, в нього щось є. В його ясних очах поети б написали слово «щирість». У нього паросток надії у очах, не дивлячись на будні наші сірі. В нього щось є, глибока таїна, що в погляд уривається багнетом, як присмак від солодкого вина, як крила, що дають жагу творити. Отож вітаємо Анатолій Супрун, квартет Гілея і авторська пісня «Пісенне джерело». До речі, шановні друзі, сьогодні упродовж дійства будуть звучати тільки авторські пісні Анатолія Супруна та твори, написані на вірші наших талановитих краян. Гілея, Супрун і «Пісенне джерело».
Яка чудова рідна сторона, ліси і гори, луки й полонини, і відчуває щастя ми сповна, коли нову будуємо Україну.
У небі пташка, у гаю калина, у полі жито над ставком верба, із гарним хлопцем молода дівчина, ясні світанки радо вигляда.
Хай пісня зазвучить у кожній хаті, і повниться добром наш славний рік, щоб ми були здорові і багаті, нехай Господь усіх благословить. Злітає в небо жайвір голосистий, купаються в росі рясні жита, і лине дзвінко українська пісня, неначе з джерела біжить вода.
До нас не прийде щастя без труда, без праці в полі не зійде пшениця.
І не покине нас війни біда, якщо не будем, друзі, борониться. Любов єднає всі біди народи, світ немовляти
гріє очі шлях,
і замилує всіх краса природи, і стрепенеться в радості душа. Хай пісня зазвучить у кожній хаті, і повниться добром наш славний рік, щоб ми були здорові й багаті, нехай Господь усіх благословить. Злітає до неба жайвір голосистий, купаються в росі рясні жита, і лине дзвінко українська пісня, неначе з джерела біжить вода. Хай пісня зазвучить у кожній хаті, і повниться добром наш славний рік, щоб ми були здорові й багаті, нехай Господь усіх благословить. Злітає в небо жайвір голосистий, купаються в росі рясні жита, і лине дзвінко українська пісня, неначе з джерела біжить вода. Неначе з джерела біжить вода. Неначе з джерела біжить вода.
Дякуємо.